Доброго дня.
Чекай, чекай. Доброго дня.
Відповідальний відділ інспектор даної інспектора. Слухай, що там, яка там ситуація? Скажіть, що там було таке?
Значить, ситуація. Дозвольте, ви без значка, дозвольте ваше службове посвідчення.
А, будь ласка. Тоже мала неприємності.
Та тут також, тут.
Прошу.
Тут також неприємна ситуація.
Будь ласка.
Значить, Корнят Віталій Михайлович.
Так точно.
Посаді інспектор відділу Д П С У ДАІ, дійсне до сімнадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого.
Так точно. Яка там у нас ситуація, що там?
Значить, зупинив мене е, сержант.
Можна без...
Е, ні, я не повірите, після, після деяких, після деяких випадків я без відео не спілкуюсь.
Я ж не буду... Прошу. Ну, добре. Угу. Просто.
В тому числі, от, до речі, сьогодні. Зупинив сержант. Значить, перше, що він вмінив? Порушення пункту дванадцять б. Не знаю такого пункту.
Угу.
Потім, да, поправився дванадцять дев'ять б. Значить, е, після того е, прийшов з якимось куском бумаги, з рекламою якоїсь невідомої фірми.
Угу.
Ваші документи, я їх буду записувати, складати протокол. Я йому неодноразово пояснюю. Приносьте протокол, складайте. Протокол складається на місці правопорушення у присутності правопорушника.
Так.
Є закон про захист персональних даних, я йому не, не захотів надати персональні дані, я йому показав, що в мене є посвідчення водія, але не захотів надати ці дані.
Угу. Я зрозумів.
Після того, як він почав мені погрожувати статтею сто вісімдесят п'ятою непокорою, е, пообіцяв він визвати слідчо-оперативну групу, виключив.
А який інспектор? Угу.
Сержант.
Угу.
Е, воно на відео все є, це не питання.
Я зрозумів. Угу.
От. Далі звинуватив мене, що я знаходжуся в стані алкогольного сп'яніння. Я йому кажу, будь ласка, я не проти. Приносьте.
Це, це все, все занято на відеокамеру.
Обов'язково.
Ну, всю вашу розмову, так? Ви...
Обов'язково. Вся розмова на відео, аудіо заснята.
Угу.
Значить,
Можете е, прокрутити, показати мені? Чи...
ну, якщо потрібно, я зараз не хочу переривати відеозйомки. Якщо потрібно, можете, зможу так.
Ну, може після нашої розмови тоді. Добре.
Якщо не повірите мені на слово, значить це все є.
Угу. Можна.
Е, після того, значить, е, каже, пройдемте на пост. Е, ну і він пішов. Опять же, коли він почав погрожувати сто вісімдесят п'ятою, я закрив двері, визвав відповідального. Я закрив вікно, визвав відповідального на гарячу лінію, визвав сто два. Людина настільки неадекватно себе поводила, що та ще ні, не складав, я йому не надав такі документів.
Протокол ніякий не складали на вас, ні.
Тобто я йому показав, що вони є, але не надав можливість переписати їх на клаптик паперу. Я вважаю, це
А ви з якою, з якою швидкістю рухалися?
коло вісімдесяти.
Біля вісімдесяти.
Дозволеною? Да, з дозволеною, що не більше дев'яноста.
Ну не більше?
На даному відрізку дороги дозволена швидкість дев'яносто кілометрів на годину.
Я зрозумів.
Пункт дванадцять десять. Ще з поправки не вступили, поправки з третього числа вступають з моменту публікації в газеті «Урядовий кур'єр».
Прошу?
Поправки до дванадцять десять з третього числа вступають в дію.
Я зрозумів.
Давайте ми, якщо це, якщо ви не проти, переглянемо відеозапис, якщо дійсно таке було. По-любому будемо вживати відеозапис.
Ну, давайте переглянемо.
Це
Давай на ноутбук це скинемо, хай попросимо зачекати
Да, давай бук.
заходи будемо вживати.
інспектора хвилин п'ять, поки ми скинемо це на ноутбук і тоді.
Ну, зрозумійте, неадекватна поведінка, погрози. Я не вважаю, що це правильно.
Це якого? Це інспектор що чи інший? Який саме з них? Цей що чи інший?
Цей сержант? Да, цей.
Цей?
Да.
Чи інший?
Це інспектор. Я трошечки прикрию.
Цей, цей.
Я не вважаю, що це адекватна поведінка, я трошечки його опасаюся.
Чекай, дай з чоловіком це.
Якщо можна, без нього.
Ви...
Так. Його напарник приходить, веде себе нормально, адекватно, до нього ніяких претензій немає.
Я зрозумів.
Останавливаю. Цю зйомку. Значить, якщо, от в вашій присутності, якщо даний сержант вважає, що я знаходжуся в стані алкогольного сп'яніння, а він це вважає, він сказав на камеру, я згодний пройти.
дванадцять десять інспектори тут не знають взагалі, я так розумію.
Карточку постав.
Я згодний пройти аналіз.
Плюс наказ Резнікова за непритягнення до адміністративної відповідальності, якщо стоять знаки обмеження швидкості тридцять дві, двадцять три, двадцять дев'ять без встановлених знаків
Не наказ, а пояснення. Пояснення Резнікова.
Ні, та я розумію, та.
проведення дорожніх робіт.
Я зрозумів.
Якщо інспектор вважає, що він зупинив нас законно, ми вимагаємо, щоб він склав адміністративний протокол.
Тут настільки.
І на алкотестер хай провірить.
Я розумію.
Так, і перевірка на алкоголь.
Ну, зараз ви ваші які вимоги, що ви зараз?
Мої вимоги розібратись в даній ситуації.
Звичайно, він зупинив нас, затримуємося вже більше години, тут хай складає адміністративний протокол.
І на...
Чи на перевищення швидкості, чи на алкоголь.
Обов'язково на алкоголь.
Ну, якщо, якщо мене звинуватили, вибачте, мені образливо, коли мене звинувачують в тому, що я керую транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Обов'язково.
Якщо в мене є зовнішні ознаки, згідно наказу чотириста шістсот шістдесят шість, якщо в мене є зовнішні ознаки стану сп'яніння, будь ласка, протокольчики, два свідка, і я з удовольствием продуваю.
Ну, то я зрозумів.
Ситуація спірна, самі бачите.
Треба, щоб ми не сварилися з вами, щоб ми все нормально було.
Ну чого ж з вами сваритись? Ви підійшли адекватно, нормально розмовляєте. Прапорщик підійшов адекватно, нормально розмовляє. Сержант підійшов, <laughs> ну вибачте, мабуть, таким не місце.
Давайте таку.
Е, не, ну, особисто моя думка, людині от з такою манерою спілкування, так от зверхньо, так от їй не можна видавати зброю. Йому треба пройти, по-чесному пройти психіатра, нарколога.
Ну,
Можливо, в нього щось не так. Ні, я сам проходжу психіатра-нарколога, у мене також є зброя. Але я зі зброєю себе адекватніше поводжу, ніж він.
Давайте я зараз піду до нього, нехай він.
Будь ласка. Ні, ну, зрозумійте, потрібно скласти якусь заяву.
Просто можливо, що не мусимо нахуй.
Це я не хочу писати заяву про злочин. Так як про...
Прошу? Без...
я не хочу писати заяву про злочин. Але скаргу на даного інспектора я просто зобов'язаний написати. Також книгу скарг та пропозицій я напишу також скаргу.
Що ви можете, ви маєте повне право.
Тобто дані, дані його дії, якби і можна і трактувати по посадовим статтям. Можна написати заяву про злочин. Тут перевищення службових повноважень, зловживання, я не знаю.
Злочину тут такого нема сумнівався, але то що трошки.
Є неадекватна поведінка. Вважає, що я порушив. Будь ласка, протокольчик.
І ми требуємо на алкотестер.
Тобто, я тут уже сижу більше години. Не того, що ви там довго приїхали, все почалось не з вас, почалось з нього. Без нічого, так, на віру, без протоколу затримання, без нічого. Він просто визивайте, визивайте, та й пішов. А якби я дійсно п'яний, поїхав далі.
Знаєте, знаєте, ви прочитали правила, так?
Трошки знаю.
Я понял.
Вони ж продаються в вільному, в вільному продажі.
Ви не право.
А в інтернеті є трошки.
Значить, хай проходить.
От, от колись та пленка, що кадрики треба перекрутити.
Є таке. До речі, просте запитання, а в комплектності поста візір вказаний?
Так.
Покажіть.
Сказаний.
Не думаю.
Прошу?
Не думаю.
Що не думаю?
Бо немає.
На посту має бути вимірювальний комплекс, в який не входить візір.
А ви маєте зобов'язання таке на перевірку?
Чому на перевірку? Я вас спитав. Я вам не попросив вам надати якусь документацію.
От і все. Прилад. Ну, прилад є.
Я вас просто спитав.
Є прилад, все гарно.
Та будь ласка.
Стоїть на тринозі.
Далі, пане сержанте, ви мене звинуватили в тому, що я знаходжусь в стані алкогольного сп'яніння.
Так само, як ви мене ще неадекватно. Так же само, що ви взяли?
Це було моє припущення, але ви мене звинуватили. Ви сказали на камеру так, що я знаходжусь в стані алкогольного сп'яніння.
Серйозно? Що я сказав? В стані алкогольного?
Так.
Так і сказав.
Ну, в нетверезому стані, в алкогольному, як було сказано. Ми дивилися тільки що відео на...
Добре? Дуже добре.
От я прошу провести експертизу.
Дуже добре. Яку експертизу?
Ми требуємо експертизу, щоб ви провели водія, якого обвинувачили в алкогольному сп'янінні.
Ну, ви мене образили, звинувативши в тому, що я знаходжусь в нетверезому стані. Я вважаю, це, це звинувачення.
Так?
Будь ласка, проведіть експертизу.
Для чого?
Як до чого? Ви Звинувативши мене, ви виявили у мене зовнішні ознаки стану сп'яніння, а саме тремтіння пальців рук, почервоніння шкіри обличчя, різкий запах з порожнини рота, запах алкоголю.
Так. Так.
Я так розумію.
Це хто так сказав? Ви так сказали. Тільки що?
Якось себе неадекватно поводите.
Ніхто не неадекватний. Ви, напевно, в стані Повне сп'яніння.
Ви так вважаєте?
Так.
Будь ласка, ви підозрюєте.
Є підозра. Так.
Ви це сказали на камеру.
Так, добре.
Будь ласка, драгі.
Ви сказали, що водія є ознаки сп'яніння.
Ні, це є первинні признаки алкогольного сп'яніння.
То я сказав, що він в стані чи з ознаками?
Ваше начальство, ваше начальство відео дивилося.
А звідки ви знаєте, що я в стані сп'яніння?
Ні, ну ви ж тільки що самі сказали.
Як не по зовнішніх ознаках?
Ви тільки що самі сказали.
Ну як, як далі розмовляти?
З такою людиною можна розмовляти? Ви обвинуватили водія в тому, що він в нетверезому стані.
Так. Так же само він мене обвинуватив, що я неадекватний.
Ну, воно так і було.
Так будь-яка нормальна людина подивиться відео, і так і скаже.
Добре, значить, для того, щоб довести вашу адекватність, ви проходите врача, психо...
Так.
як вона там, психдиспансер, а я проходжу аналіз на стан сп'яніння.
Так. В смислі психдиспансер. Зараз їх ти проходите.
Ну я не знаю. Я, наприклад, зараз хочу.
Разом з вами чи ні?
У мене, до речі, навіть справочка є, якщо вам цікаво.
Яка?
З психоневрологічного. Я якраз на зброю переоформляю, так що вона в мене є.
Дуже добре. Це дуже добре, ну. Це добре, що у вас є.
А от ви мене звинуватили, я хочу таки пройти.
Хочете продути прилад?
Обов'язково.
Ми наполягаємо.
Зі складанням протоколу, все як положено.
З яким протоколом складання? Для чого складати протокол, скажіть, будь ласка.
Ви наказ чотириста шістсот шістдесят шість добре знаєте?
Ну, знаю.
Розкажіть, будь ласка, як правильно проводити експ... первічну експертизу на ознаки сп'яніння водія? Як правильно це робити?
Як? Я знаю як.
То от скажіть, будь ласка, як?
То от спочатку повинні бути ознаки стану сп'яніння.
Так. Так. А якщо ознак немає, для чого проводити?
Ви сказали,
А для чого тоді звинувачувати?
От ви вийшли з машини, видно, все, ви тверезий, нормальний чоловік. А чому в машині закриваєтесь?
А в машині не видно було? Чому закриваюсь?
Не видно? Так.
Так я боюсь вас, я вас до сих пір боюсь.
Дим пускаєте в очі, все.
Дим пускаю.
Так, сигаретами. Ідіть, ви це бачите, не то говорите.
Пане сержанте, ну я
ми наполягаємо.
Так, слухаю.
тоді, я тоді вже нічого не знаю. Чому ви мене зупинили?
За порушення правил.
Чому до сих пір не складений протокол?
Ми вже годину, більше години знаходимося без складеного протоколу. Раз було порушення, і ви хотіли
Є порушення?
Тепер мені скажіть, будь
протокол.
Протокол.
ласка, з чого я маю скласти протокол, якщо ви документи не пред'являєте і не передаєте?
Стоп!
Я документи пред'являю, що вони у мене є. Я хочу складання протоколу.
Добре, я бачу. Для чого? Ми вас попереджаємо усно, ми вас попереджаємо усно.
Не на клаптик бумаги. Тоді навіщо? Вам для попередження необхідні мої дані?
Щасливої дороги. А як же можна скласти попередження в став, протокол, але попередження виписати можна так?
Ви хоч думаєте, що говорите?
А чому я не думаю? Є таке попередження.
Є.
Є чи немає?
Попередження не в протоколі вписується, а постанова.
Попередження виписується.
Протокол складається за будь-яке порушення правил дорожнього руху.
Складайте протокол.
Так, все, договорились. Складайте протокол.
Я це, я
Було порушення, як ви вважаєте, складайте протокол.
Складайте протокол.
Я вас попереджаю усно.
Ні.
Усно не попереджається.
Для чого вам були мої дані?
Півтора години ми тут усно хочете попередити.
Ні, давайте що будемо? То, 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 по полеміку,
Ну що, будемо перевіряти на алкоголь і протокол. Алкоголь і протокол. Йдемте. Раз ми вже вийшли сюди, то йдемте на алкоголь, хай інспектор перевіряє, так як написано в наказі чотириста дроб шістсот шістдесят шість.
І ще, пане сержанте, надайте, будь ласка, книгу скарг та пропозиції.
Будь ласка, будь ласка.
Я хочу зробити запис.
Також ми хочемо переконатися, що дійсно інспектор знає наказ чотириста дроб шістсот шістдесят шість і нехай складає.
Що, вон там.
На, знімаю. Знімаю.
Журнал до сих пір не про... Дивіться, е, пан відповідальний. Значить, в даному в журналі прошито там кранота сто п'ятдесят сторінок. Журнал, причому майор їм відповідальний, сказав пронумерувати. Він до сих пір не пронумерований. Чому журнал не пронумерований? Це ж журнал е, книга скарг і пропозицій, правильно?
Правильно, правильно.
Чому він не пронумерований? Це порушення. Тому що ви можете.
Твоя скарга тут є?
Е, Да, моя скарга ще є.
А, це ви писали тут, так?
Да.
Прошу. Будь ласка.
Можете присісти тут, щоб не.
Журнал знову не пронумерований до сих пір.
Можете присісти, щоб не. Не виконали наказ майора. Так. Яке сьогодні число?
Перше.
Перше восьме.